Подивіться, який класний новенький аромат Mask. Mask Rain. Це осінній аромат, просто чудовий, він легенький, свіжий, але не занадто цитрусовий. От для тих, хто любить такі стримані аромати, більш свіжі. Цей аромат нагадує запах повітря після дощу. Я обожнюю цей запах, зараз попробуємо. Послухаємо його. Дійсно, дуже вдалий аромат, дуже вдале поєднання композиції. Тут відчуваються нотки олії мандарину, а також запах кедру. Взагалі дуже люблю хвойні такі запахи. Цей дуже-дуже вдалий аромат. Лінійка Mask представлена не лише одним ароматом. Подивіться, скільки їх тут. Цілих три. Наприклад, Musk Air – дуже такий повітряний, бадьорий аромат для чоловіків. Наступний Musk Marine – морський, свіжий, такий теж бадьорий аромат, дуже класний, дуже енергійний. І наша новиночка Musk Rain. Врівноважений, такий прохолодний, свіжий. Зверніть на нього увагу, він дійсно вартий вашої уваги. Ось такі новиночки. Ще хочеться сказати про їх ціну. Це близько 400 гривень в каталозі. Але нагадаю, що при відкритті свого особистого кабінету ви не лише отримуєте подарунки, а також знижки на всю продукцію Avon до 40%. Заповнюй коротеньку анкету в шапці мого профілю та приєднуйся до моєї команди. Я вам не просто так сказала, що ці аромати дуже люблять. Подивіться тільки. Бачите, яку кількість замовляє Свята в офіс, тому що їх дійсно дуже швидко розбирають.